Нові деталі у справі Validus Special Auto. Після неочікуваних обшуків та блокування діяльності компанія-виробник спецтехніки, що працює під час знешкодження наслідків ворожих ракетних атак по всій Україні, отримала ухвалу суду. З'ясувало, що йдеться про ось цей кран-маніпулятор, який встановлювали Validus Special Auto. За даними слідчих, він начебто не відповідає технічним характеристикам. Втім, у компанії «Україн», що постачає техніку та обладнання в Україну, та, зокрема для Validus, переконані, це неможливо.
Ми на ринку України вже 17 років. Ми є ексклюзивним дистриб'ютором продукції Hiab. Це крани-маніпулятори, системи мультиліфт, різне вантажопідйомне обладнання. Ми навіть зробили навмисний запит на завод-виробник. І він підтверджує тому, що крани-маніпулятори Hiab саме відповідають тим вимогам, які були вказані в тендерній документації. Компанія Validus є нашим офіційним дилером в мережі дилерській в Україні. Ми з ними співпрацюємо більше 7 років вже.
І хоч офіційних запитів від правоохоронців до дистриб'юторів чи виробників щодо техніки не надходило, в ухвалі суду у цій справі мовиться про начебто завищені ціни. В Україн та Validus Спецавто відповіли.
Ухвала, яку ми вже побачили, вона виносилась без будь-яких консультацій і попередніх перемовин з нами. Вартість кранів маніпуляторів формується тут уже в Україні. Вона залежить від специфікації крана-маніпулятора, від його моделі і ще багатьох різних чинників.
Якщо обговорювати вартість саме цих автомобілів, то вона складається з чотирьох основних пунктів: це базове шасі, крана-маніпулятора, бортової платформи і робіт монтажних по тому, щоб його збудувати. І якщо скласти ці витрати, навіть без врахування робіт, то ми побачимо, що сума складе близько 95% тої суми, по якій було поставлено цей товар.
Оцінка вартості спеціалізованих транспортних засобів – це досить багатокомпонентний процес, тож отримати реальну ціну без інформації від виробника чи імпортера неможливо. У Validus Спецавто запевняють, надали слідству всі необхідні документи, що чітко демонструють вартість техніки, обладнання та робіт.
Вони рахують, що якщо шасі коштує 10, надбудова там коштує кран якийсь 2, то вартість цього транспортного засобу спеціально вже буде 12. Насправді це не так, тому що крім шасі і крім крану, надбудови є ще купа речей, які роблять дійсно це цілісним транспортним засобом. Тому що ми повинні розуміти, що Validus, він не перероблює транспортні засоби, він створює нові.
Адвокат звертає увагу й на те, що справи щодо компанії мають ознаки недобросовісних дій конкурентів.
У мене складається таке враження, що, мабуть, хтось зі Львова не хоче, щоб Validus взагалі приймало участь в тендерах і їх вигравав. Тому Це один із таких ключових факторів, який нам говорить, що це не про економіку, не про захист інтересів держави, це про чиїсь комерційні інтереси.
Validus Спецавто – національний виробник спеціалізованих автомобілів для ДСНС, Нацполіції та інших структур спеціального призначення. Продукція компанії задіяна у знешкодженні наслідків ворожих ракетних атак по всій території України. Тож будь-яке призупинення діяльності Validus Спецавто в умовах війни може мати небезпечні наслідки. Юлія Романченко, Андрій Сидорович, Сергій Слєпченко. Спеціально для Апостроф TV.